Доброго ранку! Вони боронять країну і заряджають позитивом у мережі. І я вже готова показати найсвіжіші відео наших супергероїв. Це котики ЗСУ. Коли захотілося поплакати, але згадав, що сам на це підписався. Нові технології від ЗСУ. Як полегшити життя домогосподаркам на кухні? Увага! Працюють професіонали.
Відео для домогосподарок. Як треба в муки рибу оборачувати. Вот так от. Новий лайфхак для вас, дівчатка.
Коли єдиний не скинувся грошима на спільний бюджет і тебе заскочили побратими.
А буду платить, а що делать?
Обіцяєте на всю країну, так?
Чё я? Я что вам, мальчик или что? Буду платить, а что делать?
Коли волонтери передали смаколики, а ви саме потоваришували із місцевими.
Волонтери передали торт. Нам треба ділитися з меншою.
Я уже в садик ходю.
Ходю. Точно можна солодке їсти чи ні?
Можно?
Точно?
Угу.
Батьки не будуть на тебе кричати?
Нет. Так что ж кричать? Я вытрусь, а они даже не заметят, что я ел торт.
Ну бери. Тоді ручки помиємо, да?
Угу.
А компот тобі налить? А?
Військовий, який сяє від щастя, бо його ротний щойно повернувся з відпустки.
Я був у Буковелі, отдихав, хотів.
Без мене!
Я.
Не коляй! Або коли зайшов до операторів дронів на чай.
Ти не маєш права навіть пальцем трогати там щось. Якщо ти не розбираєшся.
Коля.
Не коляй. Якщо, не дай Бог, хоч щось не работає.
Нічого не передбачало, як то кажуть, аж раптом командир вирішив перевірити, як там справи на посту.
Contesten, muchachos. Topo, topo, topo. Kiko, Caín. Kiko, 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 Kiko. Caín, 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 contesten, contesten. Topo, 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 topo.
Коли не хочеш, аби дружина зайвий раз хвилювалася і не договорюєш трохи, але ж ми, жінки, нюхом чуємо.
Киця, там поїхали дрова пиляти на заготовку. Ну, щоб на виїзда було дрова і все.
Все, давай, цілую.
І наостанок втомлені, але не скорені. Дякуємо вам, наші герої. Слава Україні!